Всім привіт, мене звати Лучков, і на каналі MobilePlanet. Сьогодні ми дивимось на OnePlus одинадцять. OnePlus – бренд, що був заточений під справжніх ентузіастів. Раніше на кожен смартфон OnePlus ми чекали заздалегідь з великою зацікавленістю, передбачаючи, що ж цього разу запропонує нам новенький убивця флагманів. Здавалося, це було зовсім нещодавно, але, як не дивно, вже кілька років ми не помічаємо анонси цих смартфонів. З виходом на більш широку аудиторію бренд утратив свою ідентичність, і флагманські OnePlus перестали сприйматися як варті уваги. Основним фактором цього стала збільшена ціна, яка вже сміливо заходила в зону A-брендів. Компанія так і напрошувалася на звалище історії, але, здається, їй ще зарано. На ринку з'являється OnePlus одинадцять. За звичкою вже не хочеться навіть витрачати на нього свій час, але краєм ока то все одно помічаєш. сімсот баксів, Snapdragon вісім Gen два. Накатує ностальгія, і ти замислюєшся, невже це воно? Невже це той самий OnePlus, який ми так любили? Нумо перевіряти. Беручи цей смартфон у руку і уважно його роздивляючись, ти вже ж розумієш, що щось тут не так. От наче й рамка алюмінієва, і камера за всіма сучасними стандартами займає непоганий шмат тильної панелі, і охайне матове оформлення на місці. Але OnePlus ніяк не може віднайти свою ідентичність, заплутуючи користувачів своєю непослідовністю. На тому ж OnePlus десять T придбали фірмовий перемикач гучності, тепер повернули. На OnePlus десять Pro ультраширик мав незвичний кут огляду в сто п'ятдесят градусів, а в новинці лише сто п'ятнадцять. У черговий раз змінився й дизайн блока камери, насправді він не з'єднаний з металевою рамкою. Як OnePlus намагається це показати? Збоку є досить помітний проміжок. Смартфон має сертифікацію ай пі шістдесят чотири, тобто у воді з ним треба бути обережним. Витримає лише бризки. Тим не менш, OnePlus одинадцять комфортно лежить у руці завдяки заокругленому склу спереду та ззаду, а саме Gorilla Glass Victus і Gorilla Glass п'ять відповідно. А от дисплей тут дійсно нагадує старий OnePlus. Це заокруглений дисплей на шість цілих сім десятих дюймів, AMOLED з флагманською роздільною здатністю тисяча чотириста сорок пі, динамічною частотою від одного до ста двадцяти герц і тисячогерцовим тачем. Пікова яскравість теж на рівні тисяча триста ніт, чого вистачить для комфортного використання в усіх сценаріях, окрім прямих сонячних променів. Є й підтримка Dolby Vision та ейч ді ар десять плюс. Підекранний сканер відбитків швидкий і розташований зручно. Але що радує в OnePlus одинадцять найбільше та що робить його порівняння з колишніми смартфонами бренду дуже доречним, Це його продуктивність. Це один з найдешевших смартфонів на ринку з топовим процесором Snapdragon вісім Gen два. Разом з ним йдуть найсучасніші стандарти оперативної та постійної пам'яті. Ел пі ді ді ар п'ять ікс та ю еф ес чотири крапка нуль, щоправда, версія на сто двадцять вісім гігабайт має ю еф ес три крапка один, що все одно дуже добре. За додаткові сто баксів можна придбати версію на шістнадцять гігабайт оперативки, а якщо добре пошукати, то можна оволодіти версією для китайського ринку на п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Також OnePlus одинадцять – один з перших смартфонів з підтримкою Wi-Fi сім, але навряд чи у вас є роутер, який цей новий стандарт підтримує. Так само дозволяє провести паралелі зі старими добрими часами і камера цього смартфону. Як і тоді, вона не флагманського рівня, але якщо мобільна фотографія не є вашим основним пріоритетом, вам вистачить її якості з головою. Дуже радує те, що всі три камери тут корисні, немає двох мегапіксельних затичок. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів має оптичну стабілізацію та робить дуже хороші знімки і вдень, і вночі. Іноді виникає проблема зі швидкістю фокусу, тому краще для впевненості робити кілька фотографій рухомих об'єктів. сорок вісім мегапікселів ультраширик також має автофокус і знімає добре, лише по краях знімків якість трохи гірша. Фото в макрорежимі не дотягують до флагманського рівня ні за якістю, ні за максимальним наближенням до об'єкта зйомки. Телефотомодуль на тридцять два мегапікселі робить знімки лише з двократним зумом. Дуже добре відпрацьовує смартфон у зйомці портретів. Відділення об'єктів від фону на флагманському рівні, хоча за зйомки портретів з двократним наближенням можуть виникати проблеми з динамічним діапазоном. Завдяки партнерству з Hasselblad OnePlus одинадцять має відповідну якісну колірну корекцію знімків. Відео можна знімати в чотири ка на основний модуль та ультраширик, і навіть динамічно переключатися між ними. А ось телефотокамера, незважаючи на високу роздільну здатність, чомусь обмежена зйомкою Full ейч ді, як і шістнадцятимегапіксельна селфі-камера. Час автономної роботи OnePlus одинадцять виявився більш ніж достатнім. Смартфон без жодних проблем працює навіть цілий день, демонструючи сім-вісім годин роботи екрану, а за бажанням можна розтягнути цей період і на два дні. Заряджається дуже швидко, потрібно десь десять хвилин для п'ятдесяти відсотків та близько тридцяти хвилин для сотки. Причому блок на сто ват є в комплекті. Навіть якщо ви з тих користувачів, що можуть швидко розрядити будь-який смартфон, вам вистачить кількох хвилин заряджання для можливості використовувати смартфон ще протягом тривалого часу. Проте є й неочікуваний мінус. OnePlus одинадцять не підтримує бездротове заряджання, на відміну від свого попередника. У порівнянні з OnePlus минулого цей смартфон має зовсім інший софт. Хоча номінальна назва оболонки все ще Oxygen о ес, це аж ніяк не схоже на чистий Android з неймовірно швидкими анімаціями. Фактично це ColorOS від Oppo з її акваморфним дизайном.
У жодному разі це не жахливий варіант, у цілому оболонка плавна і продумана, особливо з точки зору використання нового вібромоторчика. Вібро тут реально топ, це постійно помічаєш. Проблема лише в деякій недопрацьованості у певних аспектах, які відрізняються від звичних для інших Android-смартфонів. Наприклад, для прибирання повідомлень можна зробити один свайп праворуч, а от для змаху ліворуч потрібно два свайпи. Щоб подивитися прев'ю деяких повідомлень, потрібно тапнути в дуже обмежену область. Свайп не працює. Меню застосунків не відкривається, якщо проводити пальцем по області з віджитом Google пошуку. І такі мікромоменти зустрічаються досить часто. Будемо сподіватися, що, як у старі добрі часи, OnePlus прислухається до користувачів і з оновленнями все виправить. Ось так починається нова сторінка в історії OnePlus. У смартфону є дуже багато крутих моментів, але і мінуси теж існують, як у будь-якого іншого пристрою. Є багато позитивних моментів, які повертають бренду колишню репутацію. Якщо бренд продовжить рухатися в цьому напрямку, можливо, уже наступний флагман сприйматиметься як автентичний OnePlus. Принаймні, чекати на нього ми будемо з нетерпінням. А ви поділіться своїми враженнями в коментарях, вподобайте це відео та підпишіться на канал. До зустрічі у наступному огляді. Бувайте!